Починати будемо, власне, з ракетних ударів, які ворог завдав по Одесі та регіону. В РНБО, зокрема пан Данілов, говорить про те, що це спроба повністю ізолювати вихід України до Чорного моря. І от каже Данілов, що росіяни очікують, що через такий шантаж вони Захід примусять до перемовин і прийняття путінського ультиматуму якраз по зерновій угоді, тобто відновлення експорту аміаку, зняття частини санкцій і так далі. Як ви бачите цю ситуацію і, на вашу думку, наскільки найближчим часом може загостритися ситуація на півдні, наскільки буде високим градус цього шантажу?
Ну, в першу чергу, треба відзначити, що Путін дійсно зазнає поразки на полі бою. По ряду напрямків, особливо по півдню, ми рухаємося, да, поетапно, але долаємо лінію оборони, заходимо з флангів, а це загроза Криму. От, альтернатива якраз, можливо, для того, щоб змусити Захід піти на якісь переговори, тиснути на нашу державу, але на умовах Путіна. Це, зрозуміло, зернова угода і зернова програма. Вона дійсно має статус всесвітньої, тобто на рівні ООН. Це забезпечення бідних країн якраз продовольством, тому що на цій базі формується кожний рік якраз той проект, який забезпечує з боку України десь 40-45% зерна. Поряд з цим ми також експортуємо десь до 40% Китаю. Ну і, зрозуміло, Туреччина, яка є посередником також перепродажі або перенаправлення цих зернових потоків. Тому в даній ситуації Путін б'є в больову точку, там, де дійсно і Європа, яка підтримує стратегію зернової угоди, і ООН, і Європа, так сказати, передбачає, можливо, наслідки невиконання, це імміграційні потоки в Європу, що дуже потужне навантаження, тим більше період кризи, війни, яка дійсно також торкається Європи. Тобто він враховує, Путін, всі фактори, але він тут прораховується в тому, що вже весь світ, і Європейський Союз, і США, і багато країн, включаючи вже і Китай, і Африку, і Індію, бачать, хто є хто Путін. Він просто-напросто знищує ті ресурси, які повинні йти до цих країн, підриває якраз домовленості, які були і з Сі Цзіньпіном, з лідерами африканських країн, з Ердоганом. Тобто бачить, що діє терорист. І те, що дійсно тільки терористичним методом змушувати до якихось переговорів і виставляння своїх умов, вже не працює. Уже весь світ чітко висловився, включаючи від президента Байдена, от, закінчив всіма лідерами Європейського Союзу, ряд країн вже і Південно-Східної Азії, Європи. Тобто вони бачать, що творить Путін. А це терор, це шантаж, це знищення якраз зернових терміналів, це знищення запасів зерна, які повинні йти голодаючим людям, а це вже злочин і проти України, терористичні акти, і проти країн, які потерпають від голоду. Тому сьогодні дуже складна ситуація дійсно в них складується, але це вже концентрує і розуміння Що Путін просто-напросто не просто шантажує світ, а він наносить удари по тим запасам зерна, по елеваторам, по терміналам, які поставлять конкретно якраз частину продовольчої програми, яка спасе життя людей. А з іншого боку, це Китай і Туреччина, особливо Китай, який дійсно заключив контракт, і Путін навіть наніс удари по тим запасам, які повинні йти в Китай згідно контрактів. Це ще одна позиція. Світ поступово переоцінює ситуацію терориста, і навіть якщо він зараз буде продовжувати ці терористичні атаки, це все більше об'єднує ситуацію проти нього. Тому сьогодні не тільки піднімається Європа, країна НАТО, як сказав президент, що буде засідання Ради Україна-НАТО. Це один із форматів. Я думаю, що в даний момент назріває ситуація провести засідання не Ради безпеки, а Генеральної асамблеї ООН щодо терористичної діяльності Росії, щодо знищення якраз величезних запасів зернових інших видів продовольства, і що люди будуть голодувати в світі. І якраз на цій основі консолідувати всі світові уряди, особливо ті, які залежні від зернової угоди, проти Росії, проти терористичної діяльності. Це вже буде потужний не тільки політичний і організаційний демарш, але і спонукати більше країн про надання і засобів захисту, особливо ППО, це Петріотів, наприклад, в Одесу, Миколаїв, це відповідно сам ті, які збивають балістику, наприклад, і Онікси, і Калібрі, наприклад, і якраз Іскандер, які дійсно були задіяні в цій програмі. Тобто сьогодні йде протистояння світів. Або Путін буде намагатися нав'язати терористичний формат і діяти за його терористичними правилами, або світ консолідується і все-таки поставить терориста на місце. А в першу чергу через ефективні військові дії наших збройних сил і захисту якраз тих терміналів і потоків, які повинні бути забезпечені. Проста схема. Якраз існує програма по зерновій угоді між ООН, Україна і Туреччина. Росія тут ні при чому до цей формат. І рухи всіх цивільних кораблів іноземних держав повинні, зрозуміло, забезпечені якраз і ООНовськими структурами, і країнами-учасницями. Можливо, Туреччини, Китаю, ну, зрозуміло, контингенти ООН. І нехай попробує Путін по ним стріляти. І, зрозуміло, взяти під міжнародний контроль термінали, там, де формується зерно і заключені контракти. Тобто сьогодні треба і дипломатичні потужні кроки робити, і по системі ППО, і потужний удар по агресору, по його кораблям в Чорному морі, по Криму, там, де він запускає Онікси і пускові установки Іскандеру. Це комплексна сьогодні ситуація повинна діяти і Україна, і наші партнери.
До речі, про Крим ви згадали. Цей тиждень був щедрий на так звану бавовну, якраз в окупованому Криму. І от в оперативному командуванні «Південь» говорять про те, що раніше росіяни називали це хлопками, а зараз вже чують гучні оплески. Власне, який результат і які наслідки матиме от те, що ми цього тижня бачили в Криму?
Ну, в першу чергу ми визначили об'єкти терористичних атак або якраз склади з їх забезпечення. Це об'єкти знаходження боєприпасів, зброї, аеропортів, морських портів, тобто де вони конструюють свої або системи протиракетної оборони, або ракети, а тим більше кораблі, і саме головне забезпечення боєприпасами. Ми говоримо вже Північний Крим, потужні удари по складам, де знаходяться і ракети, і снаряди, і декілька днів постійно, постійно вибухали якраз ці склади, а це величезні запаси. Я знаю якраз цю територію, це великі запаси для і ракетних систем, для мінометних систем, для артилерії, для танків. Тобто фактично це нейтралізує цілий блок якраз системи забезпечення південних групування Запорізької, Херсонської області і можливості, коли ми будемо наступати в Крим, там активно захищатись. Великих резервів немає. Їх треба доставляти або через Запорізьку, Херсонську область, що дуже обмежено, або через Кримський міст, що дуже складно, або кораблями, тим більше сьогодні ми будемо тримати їх під прицілом. І друга складова – це знищення нафтобаз, це те, що дає можливість обмежити пересування і кораблів, і підводних човнів, і, зрозуміло, всієї воєнної техніки на території Криму без горючого і без боєприпасів. Всі і флот Чорноморської Росії, і військові частини, вони фактично перетворюються в обмежений військовий ресурс, а якщо їх взагалі не буде, металолом. Тому в даній ситуації правильний хід: з одного боку ми діємо на фронті, а з іншого боку знищуємо резерви, які можуть забезпечити ефективну діяльність як Чорноморського флоту Росії, так і Збройних сил Російської Федерації, в першу чергу в Криму.